Який в користуванні у нас вже третю зиму, палимо ми його з жовтня по травень, називаємо камін, а не буржуйка.
І це
Було найкраще рішення, яке ми могли собі дозволити. Вартість озвучу в кінці.
ось
Осінню двадцять другого року, шукаючи альтернативний варіант опалення без пояснень, ми передивилися обзори і зупинились на каміні Plamen Tara.
тут але
Найголовніше, ми заморочились і встановили його правильно в самому центрі будинку, враховуючи всі конструкції перекриття даху.
враховуючи
Саме тому у нас просто немає проблеми сухого повітря або його браку через прихований приток повітря в стіні з горища.
через
Це заморочливо і дорого, зато він же дає і гарну тягу, і жодного неприємного запаху від каміну в будинку також немає. А шибір на трубі дає змогу регулювати не лише умовну температуру та тягу, але й появу диму, якого всі так бояться.
просто
Просто повертаєте його в відкрите положення і робите дозакладку. Камін не є основним істочником опалення будинку, верніше не був, бо прекрасно опалює від сорока до шістдесяти квадратних метрів і тримає тепло до ранку без доп.
і
Закладок при температурі повітря зовні до мінус п'яти. Сам же камін має функцію самоочищення скла. І це був не лише мій чесний відгук, але і відповіді на найчастіші ваші питання.
і до
Додати залишається лише те, що це було найкраще рішення і час для реалізації цієї мрії, яка обійшлась в шістдесят п'ять тисяч гривень, половину з яких ми вже зекономили на опаленні.
пересилай.
Пересилай це відео тому, хто мріє про такий камін.